Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші питання, які ви пишете в коментарях. Сьогодні випуск буде не зовсім приємний, адже стосуватиметься трагедій, які відбулися днями, і того страху, яким покрита зараз вся Україна. Як і говорила я в попередніх своїх прогнозах, дійсно, із 20 по 25 травня буде починатися і відбуватися щось жахливе. Ми спостерігаємо це. Вчора спостерігали це у місті Харкові, де лунали вибухи за вибухами, де були жертви мирних людей. Давайте подивимось, що чекає місто Харків найближчим часом. Чи будуть ще такі трагедії, як була вчора? Давайте подивимося до кінця травня. Так, атаки ще будуть. Атаки будуть посилюватися. Ще бачу, що будуть людські смерті. Про це свідчить карта смерті. У людей буде паніка. Люди просто зараз будуть всі збиратися і покидати Харків. Але я ще раз попрошу, наразі я знаю, що там важко швидко реагувати на повітряну тривогу, адже ворог надзвичайно близько. Але все ж таки, харків'яни, рідненькі, тримайтеся. Місто Харків – це Україна. Харків ніколи не заволодіє ворогом. Це я казала вам вже не раз і не відмовляюся від своїх слів. Сумщина. Чи дійсно ворог посилює війська, підтягує війська, щоб зайти з Сумщини? Кажуть, що Сумщина зараз найслабше звіно, тут так зачитується, правда, російське слово, і що ворог там зосереджує свої війська, щоб піти в наступ. Чи так це? Вже не раз переглядала, але буду дивитися ще. Так, дійсно, ворог зосереджує там свої війська, про що свідчить карта туз мечів. Але ж тут ворог робить це для того, щоб якби вичекати щось, щоб замилити нам очі. Я це вже казала не раз і повторюю це постійно і не відмовляюся також від своїх слів. Це робиться для того, щоб ввести в нас в оману, в якусь просто в оману для того, щоб зманіпулювати нами, тому що швидше всього ворог буде заходити зовсім з інакшої сторони. Щодня сотні рідних і сотні близьких людей пишуть мені, щоб я подивилася, чи будуть мобілізовані їх діти, брати, чоловіки, батьки.
Мало того, що пишуть в особистий блог, в коментарях, де я щодня розглядаю, щодня видаю блоги, щоб розглянути якомога більше питань, так пишуть ще і в особисті. Але сьогодні в коментарях я от знайшла такий коментар, на який хочу дати відповідь. Так, как же мы победим, если все боятся мобилизации? Зачем такое говорить открыто? Для личного откройте отдельно канал. Шановний чи шановна, це не державне телебачення, це канал YouTube. Мій приватний канал. Це і є мій особистий блог, блог Тетяни Гай, де я маю право відповідати як на особисті, так і на політичні питання. І взагалі на всі питання, на яких в мене немає табу. А табу в мене немає на жодні питання. Щодо страху мобілізації. Так, я знаю, що образливо тим, хто вже там. Одним страшно, інші йдуть добровільно, але ж кожен має право на відповідь. Так, є люди по архетипу воїни, і я про це казала вже не раз, які самі прагнуть, для яких війна – це життя, для яких захист своєї держави, своїх близьких і своєї землі – це життя. Поза війною жити вони вже не зможуть. Але є люди, які можуть приносити благо країні тут, які можуть працювати на благо країни і для яких іноді уникнути мобілізації чи подивитися, чи є можливість мобілізації, дасть один такий з варіантів працювати спокійно, заробляти на благо країни, платити податки і служити також на фронті, але на своєму фронті. Шановний або шановна, у кожного з нас свій фронт. Ще важливе питання. Обмін військовополоненими. Це ви обходите. І такий смайл з великою злістю. Давайте подивимося, коли відбудеться наступний обмін полоненими. Боже, карта просто падає сама. І чи відбудеться він? Те, що він відбудеться, це однозначно карта Ієрофанта. Коли відбудеться? Ворог просто, я не знаю, чому він це обходить, чому приховує дуже багато імен і прізвищ військовополонених. Адже я знаю, що багато родичів, тому що мені пишуть, не знають, де знаходяться їхні рідні, чи вони в полоні, чи їх уже немає в живих. Але мені чітко показали карти, що ворог приховує дуже багато людей, імен людей, прізвищ людей, які насправді в полоні, а не загинули. Робить він для того, щоб похитнути віру людей, віру в перемогу і з часом висунути свої умови для обміну. Адже ворог знає, що є дуже великі мінуса, в яких він програє. Давайте подивимось, коли це відбудеться. Найближчий великий обмін полоненими я бачу в липні місяці. Він буде дуже вдалим для нас і дуже багато людей повернеться додому, до своїх сімей. Наступний обмін полоненими я бачу такий, я кажу зараз не про такий малий, да, там, я не знаю, як воно це все відбувається, я бачу такий масштабний. Карти показують, що буде у жовтні місяці. І буде також, але це який буде в липні, буде такий дуже гучний. Випливе дуже багато імен, про яких, наприклад, думали, що люди вже загинули, а вони були в полоні, і ніхто про це не знав. Викриється дуже багато таких таємниць, тих, які саме приховував ворог. Не можу зрозуміти, чому так сталося, але так мені показують карти. Так, не зрозуміла також коментар, але зачитаю, тому що, кажу, я відповідаю на всі коментарі. Понесете карму на своїх дітях, що не стали на захист своєї землі. Нашли дурніших, сором. Не знаю, для кого це сказано, але я все ж таки відповім на цей коментар на рахунок дурніших. Ну, карму кожен несе за себе, і якщо ми не будемо сваритися, якщо ми об'єднаємося і будемо знати, що кожен на своїх позиціях, дійти до перемоги значно буде швидше. Адже ми не раз говорили, і я говорила і в своєму блозі, і на інших прогнозах, що ми вже не боїмося нічого, і ворог про це знає. І перше, що зараз він робить, буде робити ще більше, застосовуючи новітніші інформаційні технології, це розділяти нас, розділяти і володарювати над нашим народом. Так, про полонених подивилися. Так, сина Андрія мобілізували. Яка його доля? Син Андрій, 17.07.87 року. Яка його доля? Давайте подивимося, чи є сину Андрію небезпека від мобілізації. Дивіться, я не хочу вас лякати, але хай буде обережний, тому що небезпека для нього є. Хочеться ще надати питання хейтерам, що відповідаючи, даючи відповідь на таке питання, людина може бути обережнішою і вберегти своє життя, навіть якщо вже мобілізована, чи сказати, що вона буде мобілізована, і дати їй можливість підготуватися, а не бути кинутим в поле бою як м'ясом. Тож, щодо Андрія.
Дивіться, Андрію є небезпека, але в нього дуже, він, ну, якби везунчик, щасливчик, колесо фортуни буде на його стороні, і коли небезпека буде близько, йому вдасться її уникнути. Небезпеки для життя сину Андрію я не бачу. Прохання до мами, яка задала це питання, не тримати себе, от знаєте, в наповненні, в балансі, тому що те, що ви розстроюєтеся, те, що ви плачете постійно, його це тільки дестабілізує. Вам треба бути в гарному настрої, молитися, і все з ним буде добре. Повірте мені. Подивіться, будь ласка, чи призвуть мого сина на військо, він хворіє. Так, <laughs> так, люди вже просто, я розумію, що люди вже починають зараз просто виходити з себе тільки через те, що одні мобілізовані, одні ні. От цього дисбалансу, я вам скажу чесно, я й боялася. Не написали ні ім'я сина, ні дату його народження. Умоляю, так, Танюша, друзі, ви мені пишете, коли ви пишете мені от такі полотна, дивіться, запитів дуже багато, щоб я обробила, чим більше, пишіть лаконічно. Я не, ну, дивіться, я не маю змогу читати такі. Якщо ви хочете, щоб я відповіла на ваші питання, пишіть мені в особисті, і я вам буду відповідати. Я не можу приділяти в ефірі стільки часу, щоб розглядати їх, але ж давайте подивимось одне із цього питання. Син Євгеній, сердечник, здоров'я, мобілізація. Чи буде мобілізований? За внуків дивитися не буду, але чи буде мобілізований син Євгеній 22.08.73 року? Чи буде мобілізований? Ні, син Євгеній мобілізований точно не буде. Але хай буде обережний дійсно зі своїм здоров'ям, тому що йому є небезпека для його здоров'я. Так, Сергій, чи мобілізують його? Благодарю заранее. 1991. Чи мобілізують? Ні, в Сергія мобілізації я взагалі не бачу. Я взагалі не бачу. Так що не хвилюйтесь. Навпаки, якийсь дуже кар'єрний розвиток, розквіт, я би сказала. Тож можна навіть побажати йому успіху у цьому. Так, Віталій, 1.05.85. Чи мобілізують, Віталій? Буду прямо однією картою дивитися, так чи ні. Ні, Віталій, мобілізації я не бачу. Чи мобілізують мого сина Юрія, 6.09.84. Чи мобілізують у сина Юрія, мобілізації я не бачу.
Так, подивіться чоловіка Володимира, 15.02.65, сина Ярослава. Чи є небезпека? Так, Володимир, 15.02.65. Чи є небезпека мобілізації? Володимиру немає. Так, син Ярослав, 16.06.90. 16.06.90. Чи є небезпека? А ось для сина небезпека є. Зверніть, будь ласка, увагу. Чи кохає мене чоловік? О, <laughs> трошки давайте на тему кохання. Трошечки розбавимо ситуацію темою кохання. Чи кохає мене чоловік? Лена, 17.04.71. Чи кохає Лену Василь? 26.12.71. Так. Дуже часто думає про вас, думає от про якесь спільне майбутнє. Дивіться, кохання я поки що такого не бачу, тому що щось не все його у вас влаштовує. Але я бачу, можливо, вашому характеру, що в нього є почуття, в нього є емоції до вас, і емоції, які з часом можуть перерости у справжнє кохання, тому що ви у нього дуже часто, от в голові, в його фантазіях, він якось фантазує і задумується про вас. Так, чи небезпечно мені поїхати додому, запитує Ольга, 8.05.60. Чи небезпечно? Оп! Чи небезпечно? Дивіться, наразі я би вам не радила їхати додому, тому що дійсно небезпека для вас є. І рекомендувала би повернутися до цього питання десь на початку серпня місяця. Так, питання. Подивіться, як помер мій батько. Це був тромб, як написали в свідоцтві, смерть чи вбивство. Це питання мене мучить вже 25 років. Батько Олександр, 26.04.51. Запитує Анна, дочка. Так, Анічка, давайте тут завжди, коли ви запитуєте про мертвих, ще бажано писати дату смерті, але давайте подивимося. Це не був тромб. Це було вбивство, навіть без сумніву. Дорога Анна, якщо ви мене дивитесь, напишіть мені, будь ласка, в особисті. Він вам хоче дещо передати. І він вам передав мені, я не можу це озвучити в ефірі. Він хоче сказати, хто з ним це зробив. Якщо напишете мені в Інстаграм чи на будь-який з меседжерів, я передам вам те, що він говорить зараз мені.
Чи мобілізують чоловіка Любомира 26.09.82? Чи мобілізують Любомира? 82, перепрошую, так, мобілізують, хоча небезпеки життю його я не бачу. Так, чи мобілізують сина Сергія? 14.05.82. Чи мобілізують Сергія? Ні, мобілізації Сергія я не бачу. Так, будь ласка, чи мобілізують мого сина? Він хворіє, не написали ім'я сина, але давайте подивимося по даті народження, 2.11.88. Чи мобілізують мого сина? Ні, вдасться уникнути мобілізації. Хоча на облік варто буде стати, можете ставати і не хвилюватися. Чи мобілізують сина Олександра 12.07.69 року? Не бачу я мобілізації. Так, чи мобілізують сина Юрія 9.04.85 року? Сина не мобілізують, але на сину є дуже негативний магічний вплив від жінки, який, до речі, може його до мобілізації і призвести, тому що по долі він не має бути мобілізований. Але, не знаю, когось він, як поважали, образив, і от йому прям на ньому порча від жінки, і то дуже серйозно, зверніть увагу. Так, мій син Денис, чи мобілізують? Неможливо знайти пару, чи будуть в мене онуки, не знаю, хто запитує. Давайте подивимося, чи мобілізують Дениса 5.04.89 року. Якби на обліку стояти буде, мобілізовано не бачу, а ось пара в нього буде. Навіть без сумніву, що буде. Але десь, ви знаєте, через 3 роки. Онуків також дочекаєтесь. Перша буде дівчинка. Так, пропав безвісті мой крестник Сергій Михайлович, 30.10.90. Живой ли? Так, Сергій Михайлович, 31.10.90. Давайте дивимося, живий, не живий Сергій. Живий, не живий. Я перепрошую, але Сергій, прийміть мої співчуття, але ж Сергій уже не живий. Йому було так по долі, і в будь-якому випадку, був би він на війні, чи не був би він на війні, така в нього доля. Давайте я... Він точно не живий, але дивіться, якби, так як показує, що тіло буде поховане, тобто про це сповістять, тому що я ще завжди кажу у своїх блогах, що коли випадає туз пентаклів, то це означає, що люди отримають якби виплату. І тому це якби для мене це якби не є якимсь там ознакою чи характеристикою, а просто щоб сказати людям про те, що ви будете повідомлені і поховаєте якби свого рідного чи близького. Прийміть ще раз мої співчуття. Дуже багато питань. Я дуже вам дякую за те, що пишете стільки багато позитивних відгуків. Для мене це найкраща вдячність за мою працю. Дуже велике прохання, вірніше не прохання, а зауваження, що найкращою вдячністю це буде вподобайка та підпис на мій блог. Так, подивіться моє здоров'я, пише Валентина, 18.09.66. Так, дивимось, Валентино. Так, здоров'я у вас. От, Валентино, будь ласочка, зверніть увагу на своє здоров'я, у вас є дуже якась велика проблема. Вам потрібно звернутися до лікарів для обстеження, тому що якщо вчасно це не буде виявлено, може бути дуже, скажімо так, негативне закінчення. Не буду я висловлюватись в ефірі, але я вас дуже прошу звернутися до лікарів. Так, чи мобілізують мого сина Данила 22.10.90, коли він одружиться? Мобілізації я не бачу, а в нього вже є дівчина. Одружиться десь на початку наступного року, тож за це не хвилюйтеся. Так, скажіть, чи мобілізують на війну Бурдейного Артура? Так, 21 квітня 82-го року. Так, чи мобілізують Артура? Артура я мобілізованим не бачу, хоча якось чи повістка вже чи прийшла, чи прийде. Мобілізованим я не бачу. Дивіться, раніше я відповідала більш розгорнуто на питання, так як стає все більше коментарів і запитів, хочеться відповісти всім і кожному, тому буду буквально отак от таким от нон-стопом відповідати на ваші запити там, щодо мобілізації, щодо зниклих безвісти і щодо того, чи є небезпека життю на війні. Буду робити це такими як бліц-опитами, щоб охопити, так як час не резиновий, якнайбільше запитань у своєму блозі. Так, і ще подивимося Бурдейний Тарас, 14 листопада 87-го року. Чи буде мобілізований? От Тарас я не бачу мобілізований, але є якісь негаразди зараз в житті. Ось, не можу побачити, які. Чи мобілізують мого сина Сергія 24.07.75 року? Чи мобілізують мого сина Сергія?
Сергія я мобілізованим не бачу, але я бачу небезпеку для його життя. Не від мобілізації, можливо, як аварія, автокатастрофа. От іде бистро, різко. От зараз в нього такий період, що треба бути дуже обачним, обережним, адже от є загроза життю не від мобілізації чи війни. Так, доброе утро, Танюш. Чи можно узнать, будет ли мобилизованный мой сын Антон 5.12.87 року народження? Мобілізований не буде, але в Антона є якісь проблеми із фінансами, із залежністю. Зверніть увагу. Танюша, подивіться, будь ласка, чи мобілізують моїх синів Романа 26.10.94 та Олександра 6.04.98 і чоловіка 12.08.75 року. Роман, чи мобілізований 26.10.94? Роман мобілізований не буде. Олександр 6.04.98. Мобілізований, вдасться уникнути. І чоловік, не написали, правда, імені чоловіка, видно, не на часі. Ну, дивіться, вам точно загрози від мобілізації вашій сім'ї я не бачу. Так, чи буде мобілізована моя донька Лілія? 2.10.99, напевно, медик. Чи буде мобілізована донька Лілія? Ні, в неї навіть загрози такої я не бачу. Абсолютно немає чого хвилюватися. Так, і мобілізація мого чоловіка Романа 2.05.75 року народження. А ось для чоловіка загроза мобілізації є. Загрози життю не бачу, а ось мобілізація швидше всього буде. І чи робите ви особисті розклади, куди звертатися? Так, особисті розклади я роблю. Мої контакти знаходяться завжди під описом кожного відео у моєму блозі. Добрий день, дуже прошу, подивіться, будь ласка, чи мобілізують мого сина Олега 22.06.80. Так, у сина Олега є можливість мобілізації, але загрози життю я не бачу. Про сімейне життя пишіть в особисті, подивлюся. Трошечки буду дивитися по одному питанню від людини. Так, чи мобілізують мого сина Вадима? Так, чи мобілізують мого сина Вадима? 22.07.86. Уже одразу карти випадають. Ні, мобілізації я не бачу. На рахунок сина Євгенія, Любі підписники, я раніше максимально відповідала обширно на питання, на декілька питань навіть від кожного з вас. Але дивіться, так як зараз кожен рідний, близький хоче знати, що буде з його родичами стосовно мобілізації. Політична ситуація дуже гостра. Я буду розглядати і особисті питання, будемо робити більше блогів, залучати якомога більше експертів. Але ж ще раз нагадаю, що буду відповідати виключно на одне питання від підписників. Таня, будь ласка, подивіться, син Ігор чи збереже свою сім'ю, чи матиме іншу? Так, 26.12.1988. Ну так, щось там у них в сім'ї, я хочу сказати, не лагодиться. Постійні сварки, постійні сварки. Дивіться, а от на рахунок того, чи збереже він свою сім'ю, це вже буде залежати тільки від нього, тому що в нього є перспектива створити іншу сім'ю і створити її, ну, дуже, дуже скоро, але він якось сам не хоче. Він чіпляється, от вони чіпляються одне за одного, отак, знаєте, їм навіть комфортно, знаєте, як от кожна жаба своє болото хвалить, жабі комфортно в мулі там жити, так? А дельфіну, наприклад, в океані. От їм обом комфортно отак от. Тому він може, в принципі, в нього по долі є, що він зможе створити іншу сім'ю, але тут потрібно бажання від нього. Наразі він старається зберегти свою сім'ю, але я хочу сказати, що навіть якщо він її збереже, сварки та незгоди, які між цим подружжям, не припиняться. І останнє питання на сьогодні. Доброго дня, чи будуть у парі Юлія 23.06.88 і Йосип 20.09.87 року народження? Чи будуть в парі? На жаль. Хоча, дивіться, буде розрив. О, як я тут цікаво показує. Буде розрив, і під час цього розриву буде усвідомлення того, що ці люди потрібні одне одному, і вони будуть в парі. Якось підуть на зустріч одне одному, але дивіться, якби вони цей розрив не пройшли, не пройшли цю сварку, то в парі вони б не були. А так от ця неурядиця, ця сварка, розрив між ними дасть можливість зрозуміти, що вони дійсно створені одне для одного. Ну, і на цій мажорній ноті буду прощатися з вами. Не забудьте тиснути вподобайку та підписуватись на мій особистий блог. І до нових зустрічей!